От таким чином відбуваються події. Тобто, певною мірою, я скажу, реванш відбувся тоді. Вони знов прийшли до влади. Ті Портнови і Портновщина. І Портновщина прийшла сюди. І тоді, насправді, вони і пішли наступом на патріотичну частину суспільства. І тому вони, з одного боку, сміялися, зневажали, робивши її смішною. Як Янукович, пам'ятаєте, боровся з Майданом, назвав Майданс. Ну, Майданс. Тобто це такі ебонітові палички, Україна, як героїня німецького кінематографа, значить, у всіх бере. Я ж цитую Зеленського. Всі ці, значить, гра на роялях, всі ці такі речі, це ж смішно. Але ж ходили на ці концерти, їм же було смішно. Подібне тяжіє до подібного. І тому я не кажу про цю частину. Їм завжди буде або смішно, або страшно. Я кажу про ту активну частину суспільства, які не сприйняли би ці домовленості з Путіним. Не сприйняли би. Насправді, насамперед, це Збройні Сили України. Звідси починалося, ну, що починалося з 19-го зневага до Збройних сил України, ревносна зневага, тому що Зеленський бачив паради на тіска Мирошничення, значить, з плейбойськими ушками, а він <clears throat> бачив тисячі людей, десятки тисяч і сотні тисяч людей, які стояли на колінах перед тими справжніми захисниками України, які тоді йшли з парку Шевченка, ми з вами про це говорили, і йшли на Поділ. Він бачив, як всі люди сприймали цих людей. Ось осердя української нації. Ось вони не сприйняли би в 22-му році того, про що домовлялися в Стамбулі. І вони злякалися. Вони не змінилися, вони злякалися. Вони знали, що українські збройні сили, тих, про які запитали, ті, які готові воювати без всякої допомоги, що вони їх знесуть. І вони би їх знесли. Ми би їх зносили би, знесли би протягом, я тоді казав 24 години, але зараз я після Трампа за 24 години не хочу ці речі робити. Тобто практично їх би знесли би всередині. Того, значить, Татарова, який чеченців убивав, того Арестовича, який за шторкою стояв, значить, з гранатометом і казав, що я хоча б одного, значить, завалю. Де вони сьогодні? Єрмак, до речі, тоді казав, що Арестович на своєму місці, я йому довіряю. Я цитую дослівно. У мене ж пам'ять як у Гугла пам'ять як у мене. Я цитую дослівно. Він на своєму місці, я йому довіряю. Тобто, фактично, я вже називав Шефір, я вже називав Сережу, значить, Трофімова, я називав Арестовича, я говорив про Подоляка. Вони, в принципі, впроваджували ту політику, яка клалася на стіл Зеленському. Зеленський 4 квітня 22 року підписав офіційний указ президента України про склад офіційної делегації для перемовин з Росією щодо надання Росією гарантій безпеки.
Угу.
Четвертий пункт, проект договору.
Росія гарант безпеки. До
Я тепер розумію, пане Валерій, я розумію.
Віткофа. Оцей документ показує Трампові на Алясці цей придурок, і той, який бачить офіційний документ, каже, ну так да, оце ж вони вже поговорили, вже ж мав би бути чудовий мир, а оце Байден, значить, оця Європа, вони, значить, винні в тому, що далі почалося. Вже ж домовилися. Ну, Путін йому показує, вже ж домовилися, дивись.
А ви вирішили нам допомогти нашій патріотичній частині боротися, нашим Збройним силам. Я тепер розумію, чому вони звільнили Залужного. Я розумію, чому звільнили купу генералів. А навіщо вони їм? Навіщо їм вигравати в цій війні? Їм треба, щоб виконувалися всілякі домовленості.
Я абсолютно переконаний, да, я навіть думаю, що в Ватикані Зеленський говорив з Трампом, що, типа, коли сказали дуже продуктивна бесіда, з Трампом так приблизно і говориться, що я буду робити все, що ви скажете. Ну, зрозуміло, що є спроба це легітимізувати в Україні, я вже казав, Енергодар сюди, Запорізька туди. То проблематизувалися ці речі. Спочатку провал, катастрофа в овальному кабінеті, потім зализування цього провалу тим, що насправді дякуємо президент Трамп, дякую президент Трамп, дякую Віткофф, дякую Віткофф, дякую Орбан, дякую Фіцо, дякую, дякую. З Орбаном цілувалися, зараз Фіцо, значить, там лобзалися. Не можна мотивувати ворога. Ну, не можна мотивувати ворога. Не можна. Орбан не хотів приймати Швецію в НАТО не тому, що в нього були проблеми там, значить, з бідними шведськими громадянами, які не знають шведської мови, бо вони хочуть говорити угорською. Ні, не було ж такого. Але він бикував, тому що це вигідно. А ти коли говориш не з опозицією, не з, значить, з Петером Мадяром, то ти говориш, ти мотивуєш, ти знекровлюєш опозицію, тому що їм показали, ось у Орбана прекрасні стосунки з Зеленським. У нього чудові стосунки із Путіним. Ну, чому ж тоді ви проти мене? А от ті, значить, у них там такі-то, такі-то. І з Фіцо не треба так, треба з опозицією говорити. Але вони ж не розуміють. Ми там зараз чуємо, що Європа закуповує нафту. А хто підписав транзит нафти, значить, територію України з Білорусі в Угорщину? Російська нафта під виглядом Угорщини, угорської компанії МОЛ. Шмигаль підписав. А хто підписав з Росією 10-річний контракт в 19-му році в Парижі і 5-річний контракт на транзит газу? А хто хотів, і мені на всіх ефірах розповідали разом з ОПЗЖ закуповувати електрику у Росії напередодні широкомасштабного вторгнення? А хто хотів закуповувати в Росії газ? А хто мені розповідав про те, що треба торгувати з Білорусією навіть, значить, закуповувати нафтопродукти, коли вони монополізували у нас практично весь ринок диспалива, коли ми на 60% залежали від цих заводів в Мозирі і Новополоцькі, коли ми торгували з ними на 5 мільярдів, з них 3 було їхніх. Тобто ми практично собі збиток працювали. А хто телефонував Лукашенку, коли був Вагнергейт? А хто створював комісію по розслідуванню, яка очолювала та сама Безугла? Я можу говорити на 25 наших ефірів, але я не буду говорити, бо потім ми згадаємо. Я тоді казав у 2019 році, що є тефлоновий шар. От поки люди не визнають того, що вони проголосували неправильно, а люди не можуть визнати це на наступний день, а ті, що розумніші, не можуть зробити себе частиною неправильного вибору. Це, до речі, відбувається в США. Коли я казав, що там мені розповідали про те, що от люди вже виходять на демонстрації, я кажу, ні. Це ви хотіли би, але ж я вам не Арестович говорити те, що ви хочете почути. Ні, це не вийде. Демократи будуть деморалізовані, і дійсно так воно відбувалося, у них найнижчий рівень підтримки 35%. Але у Трампа є тефлоновий шар, тому що люди вважають, що вони проголосували правильно, ті люди, які знають, що вони стали частиною неправильного рішення, не хочуть бути частиною тих проблем, частиною якої вони є. У Зеленського в 2019 році була така сама система. Тому я абсолютно був переконаний, що цей парламент цього скликання буде жити як рекетири 90-х, сам себе цитую, яскраво, але недовго. Так воно і відбулося. Але спочатку їм допоміг коронавірус, на який вони змогли спихнути всі свої економічні проблеми, абсолютно недолугість і безпорадність. А потім відбулася агресія Путіна, де я і моя команда, значить, всі проблеми на наших союзниках і партнерах. Резніков, ти що, мало Бен Волосу дякуєш? А ну-ка піднімись. Звідси, значить,
Або вийде звідси розбійник.
абсолютно тупа, беззмістовна політика. Ну, ви пам'ятаєте, чому заборонили в Херсоні пані Гуменюк від вказівкою Маляра, а Маляр практично це рупор Єрмака, західним засобам масової інформації практично бути присутнім в Херсоні, коли його звільнили. Тому що тільки Зеленський може звільнити Херсон. <laughs> Як же? А хто? А хто?
Пане Валерію, так...
Які збройні сили? Тільки Зеленський може. Який Залужний?
Ага.
Зеленський в білому венчикі і з наш Ісус Христос.
З Арестовичем разом. То. І Татаров там бігав, чеченців вбивав. Так тому і виходять, розумієте, тому виходять під застави оці всякі мсеківці, крупи, розумієте, і їм нічого за це немає.
Ні, Татаров це окремо.
А люди дивляться, знаєте, вибачте, і у них складається враження, що знову їх обводять навколо пальця, знову їх обводять, знову їх розводять. І яка може бути довіра до цієї влади? Які реформи ти можеш впроваджувати, коли тотальна недовіра до влади існує в підсвідомості українській, тому що знають, що нас знову, знову всіх кинуть.
Давайте я скажу одну річ.
Ще до того, як Зеленський прийшов до влади, я казав своїм друзям, що якби я йшов на вибори, я йшов би з плакатом «Всіх нах». Оце зараз пише в своєму інтерв'ю пан Гринів, він каже, що треба був хуліган, який все це скидає. Ну, такий попит. Тому що після революції є недовіра до тих, хто прийшов, люди очікували більшого, люди хотіли, значить, все є одразу, а воно не так просто, тим більше, коли була агресія Путіна проти України, вже була. Зеленський не бачив, він в окупованій Горлівці концерті Сепаров розважав, це ж дуже смішно. І ми маємо, значить, такого роду ситуацію, що, скажімо так, переміг оцей попит на те, щоб взагалі все змести. Ну, таке буває. Мені просто, я завжди голосую проти тих, хто за мир з Росією, завжди. Спочатку, не спочатку, з кінця 80-х. Я такий натівець і єдиний на всій окрузі, там, я не знав, там націоналіст, бандеровець в своєму Миколаєві був, <laughs> коли приїжджав з 88-го року. От зараз була річниця смерті Василя Стуса. Я дуже добре пам'ятаю перепоховання разом з Тихим і Литвиним Стуса в 89-му році. Це перші події, декомунізація філософського факультету. Тобто тоді нас було, ну, набагато менше, так, аніж сьогодні ми говоримо. Тобто все ж воно, от тут правильна тенденція, так? Але я зараз не про себе, просто це те, що насправді відбувалося, а про те, що це для них було чужим однозначно, тут навіть питань немає, а про те, що от коли в 19-му році оце відбулося, от всі, значить, мають бути типа зметені, то потім, ну, ми ж бачимо, яким чином оце те, що ви називаєте довіра. Довіра – це те, що до віри. Але в 19-му році, в 18-му році, коли Зеленський, оце, значить, вже там, в 19-му, коли він хотів розігнати парламент в зв'язку з втратою довіри, в нього було, значить, Коломойський казав, а Коломойський тоді практично мав контрольний пакет в акції через групу Павлюка і через інші групи.
Якого зараз можуть випустити теж. Там вже є інформація, що немає вже підстав для тримання під вартою.
Може. І повірте, і потім кримінальні справи проти цієї влади, вони також будуть мати термін, і тоді також ми не зможемо їх засудити, як вони вважають. Так от, до чого я все це веду? До того, що тоді Зеленський, значить, коли думали, що Коломойський, значить, щоб з Юлією була типа коаліція, тоді Зеленський виходить і цитує Портнова. Я дослівно кажу, цитує Портнова. Портнов тоді написав, що має бути люстрація всієї цієї патріотичної влади. Тобто він повертав Татарова від тієї влади, він повертав Портнових і Портновщину від тієї влади, а каже, має бути люстрація проти цієї влади. І тоді все це, ура! Я ж кажу, всіх нах, ура! Всі вони отримали оці 268 своїх 269 голосів, тому що люди люблять всіх. Так от я кажу про те, що наступні вибори мають бути під... Я ж завжди за обратку, ви ж знаєте, да? Я завжди, от хто яким судом судять, таким і тебе будуть судити. Якою мірою міряють, сказано на Писанні, такою тебе будуть міряти. От якщо всіх нах, то і вас нах. Тобто жодна людина, яка в слугах народу, або від них була міністром, значить, має бути позбавлена можливості брати взагалі, бути призначена на якійсь посаді. Терміни щодо корупційних дій цієї влади мають бути, враховуючи, що у нас закон про режим воєнного стану, вони вже перетрималися, мають бути продовжені на термін дії закону про правовий режим воєнного стану. Тобто, грубо кажучи, якщо в нас буде вибори через 5 років, то терміни 10 плюс 5 мають бути щодо них. Вони мають бути покарані, Міндічі, Чернишови, де б вони не були. Вони мають бути покарані або в той спосіб, в який ми побачили, значить, маємо побачити, Європа нас до того спонукає, значить, з адвокатами, суддями, з прокурорами, правильними, не цими на Хмельниччині інвалідами, а з правильними, а Хмельниччина нічим не відрізняється, а з тими прокурорами, які однозначно будуть. Або якщо вони не будуть покарані, або були частиною корупційних дій, або сприяли діям ворога, бо корупція завжди діє ворога, вони мають бути покарані в інший спосіб. Я не буду закликати, я кажу просто в інший спосіб. Якщо зараз оцей Куницький, ми починали з вами з Андрія, пише цей листочок, а Куницький,
Погрожує Гончаренку, погрожує.
а цей непотріб вишвернули, дозволили йому перейти, звалити за кордон, як і його поплічнику по побиттю, значить, абсолютно по-російському Дмитруку, а Зеленський казав, я несу відповідальність за кожного, кого я привів до влади. Значить, і Куницький – це Зеленський, і Дмитрук – це Зеленський, і Міндіч.
До речі, вибачте, Гончаренко правильно зробив, що він звернувся зараз в Генпрокуратуру стосовно цих погроз Куницького.
Так от, ми нашим глядачам скажемо, так от, Куницький каже, він пише, ви побачили, як має бути позбавлення, значить, оцього депутатства і участі на прикладі Парубія.
На прикладі Парубія.
Так от я кажу, я правильно робить Гончаренко, але зараз я кажу зараз в контексті того, що я кажу. Якщо ти вважаєш і легітимізуєш вбивство Парубія правильним, то тебе мають як Портнова ліквідувати, правильно буде. Тобто, або вони мають бути покарані в судовий спосіб, або в позасудовий спосіб. Якщо ти закликаєш до такого роду речей, або робиш їх такими легітимними, легальними, Так на кожного такого Куницького знайдеться свій той, який розрядив, значить, Портнову. Якщо ти закликаєш до цього, так будується легітимна система. Я маю право, каже людина, ліквідувати тебе, тому що ти радієш смерті українського патріота і героя. Я не закликаю, я кажу, як воно працює, посилаючись на писання, посилаючись на принцип взаємності, посилаючись на принцип невідворотності покарання. Не тільки, ми з вами говорили про слова, якщо ти закликаєш, якщо ти говориш оцей дженмін, якщо ти говориш про саме таким чином вихід з парламентської, значить, роботи, то тоді, відповідно до тобою закладеного принципа, ти також є тим, кого мають таким чином і позбавити твого депутатства. Тобто або з судами, з прокурорами, з адвокатами непродажними, або в такий спосіб, до якого ти сам закликаєш. Ну це ж справедливо. Коли 16 січня 2014 року парламент Януковичський ухвалив рішення, оці драконівські закони, я тоді дослівно, я сидів був на Майдані і сказав, що я проти цього, але коли ми переможемо, я вважаю, що треба їх залишити. Ви заарештовували хлопців за покришку на 60 діб арешту. Я маю позасудовий спосіб тебе також так заарештувати. От вони всі ці судді з Портновим повернулися, вони сьогодні з цими Ізовітовими практично керують судовою систему, а я тоді, якщо ви таким чином, то і з вами таким чином. Не треба було відпускати цей севастопольський «Беркут». Я від них чув, я увижу тебя в прицелі. Я з ними безпосередньо спілкувався, я знаю, хто вони такі. Не треба було їх відпускати, легітимізовуючи те, значить, що потім відбулося в тому самому в Криму і Севастополі. Не треба загравати з тими, хто тебе ненавидить. Це стосується перемовин, це стосується принципу взаємності. І тому я абсолютно переконаний, що ми переможемо, ворог буде покараний, посилаючись на ваше опитування. Тому яким чином оці люди, там більшість, можливо, ставляться до миру, можливо, ставляться до того, як вони втомлені, можливо, ставляться, щоб їхні діти, значить, повернулися за кордону, можливо, для того, щоб їхні діти не були мобілізованими. Я кажу про те, як воно працює на великих числах. Я кажу, я вже казав слово фреймінг, я можу зараз довго говорити, яким чином люди ухвалюють рішення, виходячи з того, яке в тебе тут і зараз, значить, ситуація і що ти вважаєш благом тут і зараз для себе. Я кажу не про завтра, я кажу про післязавтра, не фігурально там через 100 років, а про те, що буде, я посилався на голосування за Чорновола, про те, що ті люди, які сьогодні готові воювати навіть без допомоги Заходу, вони є тим осердям, на яке не жир буде напливати, а навколо нього будуть функціонувати інші органи, і навіть, значить, життєздатного організму. Частини, чому я проти референдумів, частини є у трупа.
А живий організм не має частин. Тобто Закарпаття від маленького, дуже великого гірського села, де жодного бомбардування було, так само під війною, як і ті хлопці і дівчата, які або жінки, або старики сьогодні на тимчасово окупованих територіях. Так само все це живий організм. Всім болить. І всі будуть за те, щоб позбавитись тих, хто зараз цьому живому організму становить смертельну небезпеку. Не загравати з ворогом, не загравати з поплічником буде все одно такого роду осердям. Чому був в Нюрнберзі на лавці підсудних той самий Рудольф Гес, пам'ятаєте? Це була друга особа в партії нацистів. Друга особа. Він в 40-му році захопив, значить, викрав літак, будучи пілотом, вночі летів, ну, не будучи таким високоосвіченим пілотом, майстерним, але він цей літак провів, значить, і там стрибав з парашутом в Великій Британії. Він, очевидно, пропонував певні перемовини уряду на той момент вже Черчилля. Він, очевидно, пропонував перемовини. Чому він сидів на лавиці підсудних? Він нікого не вбив. Він практично не брав участі, як, наприклад, ті, які сиділи з ним поруч в тому, що відбувалося, значить, з злочинами нацистів в Другій світовій війні. Він нікого ж не вбив. Він пропонував перемовини з ворогом. І тому його засудили і потім не випустили. Радянський Союз сказав, давай, ви хотіли використовувати для того, щоб казати, о, дивись, оці капіталісти, вони з ним говорили. Тобто сам факт перемовин з нацистами вже розглядався би як таким, який поплюжить будь-кого, який би вів ці перемовини. Його не випустили, він так і помер, значить, в Шпандау, я вже зараз не пам'ятаю, в якій тюрмі Великої Британії. Він так там і помер. Поруч з ним сидів Ріббентроп, який також нікого не вбив. Він просто був пропагандистом, просто це в лапки. І тому самі перемовини з ворогом, і з рашистами, і з нацистами, в Києві, в Москві, в Стамбулі. Всі перемовини мають бути в Нюрнберзі фігуральному, коли вони будуть сидіти на лавці підсудних, в Гаазі.
Угу.
А разом з ними тут мають бути покарані всі ті, з кого ми починали нашу передачу. Ті, які відкривали ворота ворогу, ті, які намагалися, значить, красти з українського бюджету, а значить, від тих хлопців і дівчат, які загинули, не отримавши цих мін, не отримавши цих бронежилетів, не отримуючи цих засобів ведення бою або захисту свого життя. Вони будуть покарані або в спосіб, який ми з вами говоримо, легальний, легітимний, або в той спосіб, про який легітимізував той самий Куницький, а за Куницьким несе відповідальність Зеленський. Я цитую Зеленського: за всіх, кого я привів до влади, я несу особисту відповідальність. Так от, всі ми президенти, президент Димов говорить про те, що ви нестимете відповідальність всі.